Якось вона тут оказалася, упала. До неї бігом, ну, в ванну і відмивати, ну, рану ту затикати, а неї кров хлеще.
Олександр згадує, як його дружину поранило уламками під час атаки РФ. Зараз жінка у лікарні. Через удар у їхньому будинку вибиті вікна та понівечений дах. Каже, зараз чекає, коли до нього приїдуть рідні, аби допомогти відремонтувати будинок.
Оця сторона, ну, як бачите, все. От. Одне, друге, третє, там четверте скло. На тій стороні там цілість стекла, криша. Одна половина ціла, друга посипалася.
Через обстріл РФ поранення отримали донька та зять місцевої жительки Ірини. А в їхній оселі вибиті всі вікна, понівечений дах та зруйнована частина фасаду. Пошкоджені й три автівки родини. Ірина розповідає, зараз разом з рідними збирають цінні речі та документи.
Не знаю, чи зносить, чи відбудовувати, що робити, не знаю. Ночували у свахи. Де ж тут ночувати? Ніде ночувати.
Загалом через обстріл РФ травмовано четверо людей. У двох жінок забої м'яких тканин та осколкові поранення. Про це розповів завідувач відділення лікарні Сергій. В одного з чоловіків перелам гомілки.
Ті травми, котрі отримали наші мешканці, вони загрози життю на даний момент не несуть. Всі пацієнти в повній свідомості, орієнтовані. Вся медична допомога оказана в повному обсязі.
Жінок випишуть за декілька днів, розповідає Сергій. Каже, пацієнта з переломом гомілки прооперують. Ще один чоловік лікується в іншому медичному закладі. У нього струс головного мозку, травма потилиці та забій м'яких тканин. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.